Мої руки підставлю, коли ти спіткнешся в дорозі. Мої очі, я буду твій погляд, як в мороках будеш. Молитвами шепочу, як діяти буде не в змозі, і як значення імені свого навмисне забудеш. Свої сни не читай і не думай на них оберіг. Має хтось це робити, ти цінний, а значить дарунок. Отже всі будуть прикрощі танути, як тане сніг, від тепла мого дотику, що закладу в поцілунок. Озиратись не треба, за спиною янгол та я. В тебе вірю, і віра сильніша за інші бажання, і світити тобі, як вечірня та врання зоря, буду завжди, допоки палатиме моє кохання.